Вдих центр, видих вниз. Вдих центр, видих вгору.
Ранок у парку Франка сьогодні розпочинається із розминки на карематах.
Грудною кліткою максимально витягуємося вперед з видихом. Округлюємось, виштовхуємо поперекову зону вверх і зону між лопатками.
Обмежень за віком, кажуть організатори, немає. До прикладу, восьмирічна Вікторія на заняття прийшла разом із мамою.
Вправи всякі цікаві робили, яких я ще до цього не знала. Деякі було важко.
Для занять можна обрати зручний час – сьома тридцять або ж дев'ята тридцять. Заняття триває одну годину. Також приєднатись можна онлайн, для цього ведуть інтернет-трансляції. Тренуватись можна відтепер і до двадцять першого липня. Прийти позайматися йогою у парку тут можна безкоштовно щодня. Якщо ж не маєте власного килимка, організатори видадуть вам його безкоштовно.
Назад рука вперед, хто працює, вдих. До чола видих.
То, що ми даємо зараз в парку, може повторити будь-хто. Ми старалися побудувати нашу практику так, щоб вона була доступна початківцям, щоб вона була по максимуму безпечною, щоб, не дай Боже, ніхто собі нічого не пошкодив. І, власне, побудували її більш в такому терапевтичному плані, щоб людина могла якось розслабитися, познімати зажими, які є в неї в тілі. Тобто нічого складного, стійок на голові в нас не буде тут точно.
Щодня дають акцент на різні, на різні ділянки тіла, так, щоб перше було приємно займатися, друге був надзвичайно гарний ефект, і щоб третє, люди після занять вони отримали повноцінну схему, як займатися вдома самостійно і розуміння. Техніки медитації допомагають віднайти спокій, вправи хатха-йоги підтримати тіло, ну і загалом настрій, просто підтримати дух.
Закінчуватимуть кожне заняття медитацією сьогодні під музику із гуртом «Атмосфера».
Ми скучили за йогою, скучили за офлайн заняттями, і нам подобається, коли зранку приходиш, класна погода, класна атмосфера і отримуєш заряд на цілий день.
Я ходжу на йогу, також, в принципі, займаюся, але на природі це зовсім інше. Це інша атмосфера, пташки співають, дійсно можна розслабитись повністю.
У перший день до йога-челенджу загалом доєднались близько півтисячі людей. Упродовж усього фестивалю організатори обіцяють, крім фізичних вправ, проводити вечірні медитації під музику, лекторії на тему життя в стилі йоги та творчі майстер-класи. Ірина Мочульська, Ірина Бучинська. Новини на Суспільному. Львів.